Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас близнюки на листопад місяць цього року. Але перед тим як почну, будь ласка, хто дивився мої попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулися, програлись. Мені цікаво, я відповідно веду аналіз, веду статистику. Мені цікаво. Дякую. Ну, тепер можна починати. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекаємо у листопаді місяці цього року людей, народжених під знаком зодіаку Близнюки? Хай скажуть руни правду. Турісас. Наутіс. Хагалас, ух ти. Ейвас. Пуста руна. Кано перевернута. А ну добре, докладу ще одну. Так, довертаю, Тейвас. Ага, добре, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку Близнюки у листопаді місяці цього року. Соло. Перт перевернутий. Маннас перевернутий, ух ти. А ну гаразд, тут навіть ще одну докладу. І Альгіс перевернутий. Ага, навіть так. Ну, гаразд. Добре, що ми маємо? Ну, такий прогноз також. Цікавий вийшов, треба сказати. Ну, добре, про все по порядку. Отож, Турісас, Наутіс, Хагалас, Ейвас, Пуста руна, Кано перевернута, Тейвас, Соуло, Перт перевернутий, Маннас перевернутий, Альгіс перевернутий. Місяць буде насичений, відразу скажу. Що ми маємо? Ну, з місця в кар'єр, як то кажуть. Ось, Турісас, відразу. Активні дії. До речі, і відкриття можливостей, відкриття дверей навіть якихось, так? Щось десь ви там вагались, можливо, десь стукались, вам не відкривали, ну, метафізично виражаюсь, так? Ось, відповідно, ось у вас можливості підуть. Активні якісь рішучі дії. Ну, цікаво, щось таке може бути, знаєте, ну, не спонтанне, а, скажіть, і я скажу. Якесь важливе рішення, да, і так різко, швидко прийняти, так?
От. Ну, до речі, це і порада також тримати емоції під контролем, тому що Турісас це про те, що є можливість якихось негативних ситуацій, ну, сварки, скандали і так далі. Відповідно, емоції тримаємо під контролем. Не даємо розгул емоцій, так? Далі, Наутіс. Ну, тут руна долі. І тут дійсно про долю мова. Да, це і певні труднощі йдуть, певні обмеження, якщо так. Незначні, до речі, ви їх подолаєте. Але, цікаво. До речі, знизу руна вищих сил. І коли оця от зв'язка падає, це про те, що події будуть важливі. Ну, доленосні? Ну, в якійсь мірі, да. Тобто повпливає на ваше подальше життя, на вашу подальшу долю. Ну, під санкцією вищих сил, скажімо так. З благословіння вищих сил, якщо так. Ну, а вищі сили людині на зло не роблять, як відомо. Далі, що ми маємо? Хагалас. Ну, це, знаєте, таке. Якщо взяти ж це певні труднощі, то ось Хагалас. В даному контексті це позитивно. Тобто ви ламаєте ті труднощі. Ну і взагалі, Турісаз і Хагалас. Цікаво. <laughs> Дуже цікаво. Насичений буде місяць, от реально. Труднощі ви проходите, але це ж Хагалас, це ж все рівно певний хаос, да, певна зміна планів, руйнування планів і так далі. Ну, програється цікаво. Десь ремонт в когось, ну, але ремонти вже, напевно, не зовсім актуально. Десь там поломка якоїсь там техніки чи ще чого-небудь, зміна планів і так далі, зміна ситуації. Ну, в даному випадку, перше, що мені прийшло, це якраз злам якихось труднощів. Притом, знаєте, такий кардинальний. Щось у вас буде дуже цікаве, близнюки. Ну, я, до речі, теж близнюк, самому цікаво, як програється. Ну, але знов таки, те, що це мій знак, ніяк не впливає. Я роблю прогноз загальний, не для себе. Для себе я і за кадром зроблю прогноз. Далі, що ми маємо? Ну, Хагалаз Ейвас. Також цікаво. Ну, це також певні обмеження йдуть, певні труднощі. Ну, але вони ведуть до еволюції. Людина коли росте, коли долає труднощі. Також, ну, якісь перешкоди на шляху. Ну, <laughs> по сусідству з Хагалазом, та ви зносите ті перешкоди. Ну, реально. То знаєте, як локомотив. І все, що на шляху його стає, все вилітає к такій матері. Ну, так от і тут так само. Тобто, ну, в даному випадку Хагалаз вам в плюс іде, близнюки. Цікаво. Ну, Турісас і Ейвас.
Цікаво також. Ну, до речі, Ейвас руна магії, якщо так взяти. <laughs> Ну, це вже, напевно, мені показали, для себе докладу. Далі. Ну, Турісаз, Ейвас, да. Загалом також ви труднощі ламаєте, якщо так. Ось відкриття можливостей, активні дії. І тут якісь перешкоди, теж кажу, тут такий набір рун, ви як локомотив те все знесете. Реально. Що у вас там де виникне? Ну, і мало того, ріст якийсь буде, вихід ситуації у вас на новий рівень. Цікаво. Далі, пуста руна. Ну, в даному випадку не все показують. Да, вищі сили за вас, оце от я вже сказав. Якісь певні вам випробування будуть, санкції, під санкції вищих сил, з благословіння вищих сил, воно, відповідно, вам піде на краще. Да? Ну, але. Ну, але, звичайно, не зовсім це приємно. Да? Ну, але вищі сили за вас, і вони вас направлять туди, куди вам треба, так? Але ж в даному випадку це прикриття інформації. Ну, ось, знов таки, пуста руна, кана перевернута. Да. Тобто показують не все, буде якийсь то сюрприз від вищих сил, відповідно. Ну, побачимо, цікаво. Далі, Кано перевернута. Ну, це певні невдачі проглядаються, якісь і сумні новини будуть, не все так прям радужно. До речі, Кано це про можливість обману, в тому числі. Да. Окрім, а ця зв'язка це прикриття інформації, відповідно, певне, іде. Не все хочуть казати. Ну ось Хагалаз і Кано перевернута. Цікаво. Якісь такі, ну, негаразди, ну да, щось то, відповідно, змінить ваші плани, якби гарного настрою воно вам не додасть від того, так? З одного боку. З другого боку, знов таки, ви зносите ті всі негаразди, якби, і так далі, просто як локомотив. То як отой вихор, знаєте, ця картинка стала. Торнадо. Це так оце от торнадо і є, яке летить і зносить. Ну, до речі, близнюки повітряний знак. Тому, в принципі, аналогія умісна. Цікаво. Далі, Тейвас. Ну, ось у вас знов таки активні дії, якісь у вас, ну, реально як локомотив будете перти цей місяць. Ну, от ні дать, ні взять. Тут Турісас, Хагалас, Тейвас, ох і ж руни. Такі прям, ух, куди твоє діло. Ну, це активний рух до своєї цілі, да, активні дії, досягнення, от, знаєте, бачу ціль, не бачу перешкод, пру на пролом. Ну, я не даремно потяг згадав, локомотив, так? Ось, але це також про сварки, про скандали. До речі, з чим можуть бути якраз сумні новини, а з тим, що волю емоціям не треба давати, якби лізти на рожон. Да? От. Ну, відповідно, тримаємо емоції під контролем, ну і долаємо труднощі, йдемо до своїх планів, йдемо до своїх цілей. Ось воно, якби. По такому набору рун тут місяць буде дуже цікавий. Дуже-дуже. Добре, що ми маємо на фінал? Соло перевернутий, Маннас перевернутий, Альгіс перевернутий.
Про що мова? Ну ось, руна перемоги. Нарешті, позитивне пішло, так? Руна перемоги — це про позитивні емоції, ну про перемогу, якщо так. Тут хочеться сказати над труднощами, тому що це фінал розкладу, да? Чому я кажу, що ви це все долаєте, зносите, і у вас від того моральне задоволення буде, радість і так далі. Ну і взагалі, якби про позитивні якісь моменти в житті, які, знаєте, запам'ятаються надовго, щось таке світле, приємне, позитивне. Ну, мало того, що це подолання труднощів, якби і взагалі. Ну, <laughs> як на фінал розкладу, такого тим паче насиченого, знаєте, дуже й дуже добре. Тобто, труднощі долаєте, ось у вас перемога. Перемога! Ну, при такому наборі рун тут би другого бути не могло, в принципі. Я б здивувався, якби не перемога <laughs> при таких зв'язках рун. То події будуть у вас вкрай цікаві цей місяць. Да, далі, перевернутий. Знов таки, певні невдачі. Проглядаються, якийсь то брак ресурсу. До речі. Ну, це і про енергетичний ресурс, це не лише про матеріальний, якщо так. Ну, певні обмеження, да, також є. Ну і таємниця, в принципі, знову таки. Вищі сили щось не хочуть казати, щось то у вас чекає цікаве таке. Ну, добре. Далі, Манас перевернутий. Відповідно, да, тут то перемога, але оцей от брак ресурсу, брак енергії, якщо хочете, трохи вас може вибити з колії. Тому що ось, <laughs> ну, в прямому сенсі слова з колії, да, щось аналогія з потягом ніяк не відпускає. Ось, про що мова? Ну, ось Манас перевернутий. Да, якісь негаразди з людьми. Ну, до речі, тут ось обман, якщо що, проглядався, відповідно, уважність і обережність вам порада. І Маннас перевернутий. Якщо взяти, що це ви самі, то це порада розібратись собі. Ну, до речі, руна то симетрична, якщо взяти, да, для близнюків дуже підходить. Поєднання непоєднуваного, так? Ніби дві особи в одній людині. Ну, з власного досвіду кажу, відповідно. Далі, що ми маємо? Ну, це порада розібратись собі, да, поставити собі якісь цілі, задачі, пріоритети, ну, взагалі, що ви хочете, куди вам йти, куди вам рухатись. Сила, енергія у вас є. Тобто, ресурс є на те, щоб там труднощі різні подолати. Беріть і долайте. Тільки ось, відповідно, брак, якщо взяти по-другому, то ось якийсь правний брак ресурсу, брак енергії ви собі творите самі. Ну от, тут можна сказати, як власними якимись не зовсім правильними діями, так і власними сумнівами, ваганнями, ну, якимись самообмеженнями, незрозуміло звідки взятими і так далі. Тобто, ну, треба розібратись собі, реально. Коли розберетесь, у вас воно піде, все піде на лад. От.
Тому така порада. Ну і далі Аліс перевернутий. Да, певна незахищеність у вас буде, певний дискомфорт. Знаєте, ну це може бути як саме вихід із зони комфорту, якщо хочете. Да? Людина коли, відповідно, росте і там щось досягає, коли виходить із зони комфорту. Якщо сидіти, лежати на дивані, відповідно, то ясно, в зоні комфорту, то навряд чи ви багато чого досягнете, так? Ну і це, до речі, порада, уважність і обережність також, те, про що я і сказав, в усіх аспектах. Ось. Ну, вищі сили за вас загалом. Що вони вам приготували? Щось цікавеньке приготували, от і Богу. Дуже буде цікаво почитати, як воно програється. Ну, а для себе я за кадром окремий прогноз зроблю. Самому стало дуже і дуже цікаво. Добре. Ну, якось так, в принципі, все. А, не все. Да, ну це я сказав, певний дефіцит енергії, да, до речі, тут же ж, відповідно, ви своїми якимись неправильними думками, неправильними діями самі його і створили. Відповідно, самі можете і це і вирішити, да, коли розберетесь собі. А ось оце от Манна Зальгіс. Ну, відповідно, знов таки, якщо це взаємодія з людьми, то щось то при якійсь то взаємодії з людьми ви себе не зовсім будете комфортно почувати. В силу якихось то причин. Ну, також, це я не думаю, щоб це проблема була пов'язана з людьми. Тут скоріше проблема з роєм думок, який витає в голові. Ну, знов таки порада туди ж. Розберіться в собі. Добре, такий цікавий прогноз вийшов, їй богу. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!